Із першого травня військовослужбовці, які раніше за висновком В Л К були визнані обмежено придатними, проходять базову загальновійськову підготовку за оновленою програмою. Замість сорока п'яти днів такі мобілізовані тренуються лише місяць. Фізичні навантаження адаптовані, тепер вони менші, з урахуванням стану здоров'я та особливостей цієї категорії воїнів. Насамперед це стосується смуги перешкод, яку не всі могли здолати. Як проходить полегшений вишкіл, бачили мої колеги. Вони побували в одному з навчальних центрів оперативного командування «Захід».
Базова загальновійськова підготовка – курс, на якому має обов'язково побувати кожен новобранець перед службою в армії. Будівельник з Острожчини півроку тому став у стрій Зе Ес У, має проблеми зі здоров'ям.
Висновок В Л К обмежено придатний. Робили операцію на ногу і плюс ще з серцем проблеми.
Нині Володимир долає смугу перешкод, вона завдовжки вісімсот метрів, на ній двадцять шість різних випробувань.
Фізично трошки важкувато, бо є різні перешкоди. Але ми стараємося, щоб пройти, щоб були якісь навики.
Для таких, як Володимир, з першого травня курс Б З В П дещо спростили.
Цей курс, то він трішки обрізаний, він триває тридцять днів. І, відповідно, він розроблений спеціально для обмежено придатних. Для них спеціально переробили деякі вправи стрільб. По-перше, їх значно зменшили. І, відповідно, вичеркнули з програми деякі фізичні навантаження.
Але сказали, що це буде друга, третя лінія, типу, ну, не, ну, не, не сам передок.
На полегшеному тренуванні і двадцятишестирічний курсант Павло з Рівненщини. У нього поганий зір, проте намагається долати усі перешкоди, бо воліє стати гідним захисником.
Займаємо положення стрільби наші. Перекат, перекат. Добре.
Павло готується до служби у тиловій частині. Армійського досвіду раніше не мав, працював поштовим оператором, тепер здобуває навички стрільби.
Ну, доглядати за зброєю, потім положення для стрільби, з коліна лежачи, стоячи. І з-за укриття зброю тримати в руках і як мінімум типу, попадати, якщо доведеться, ну, це мусить кожен.
Інструктори зважають на стан здоров'я мобілізованих. На цьому курсі кожен виконує по змозі.
Насправді вони дуже непогано справляються. Звичайно, я дозволяю деякі перешкоди, які вже дуже складні, пропустити, але більше даю акцент на тактичні якісь дії, тобто заміни магазину, контроль секторів, команди і так далі. Автомат, бойове положення, рухаємось до наступного укриття. Займаємо позиції перед перешкодою.
Вишкіл придатних до служби в тилу у цілому нічим не відрізняється від загального, що його мобілізовані проходять за сорок п'ять днів. Тут і тактика ведення бою, і медицина, і вогнева, інженерна та психологічна підготовки.
Це перша в нас навчальна рота, яка за спрощеною програмою для військовослужбовців, які за станом здоров'я в повному обсязі не можуть подолати дану смугу, психологічну смугу. Цей курс вони мають пройти.
А це вже курсантів випробовують вогнем і димом, так навчають виживати в умовах, коли ворог застосовує зброю масового ураження.
Коли людина горить, щоб вона вже була, скажімо, знала, що правильно зробити, щоб вона не було в неї страху, ворог активізувався і дуже багато скидає на дронах різних, скажімо, хімічної зброї. І тому військовослужбовець якнайшвидше має вдягнути плащ, вогнегасник, щоб себе захистити.
Адаптований вишкіл відбувається в одному з навчальних центрів оперативного командування «Захід». Тут переконані, це допоможе підготувати кваліфіковані кадри для тилових військових частин.
Служити мають всі, так як зараз самі знаєте, яка ситуація в нашій державі, і багато ця підготовка в першу чергу потрібна для посад, які залучені в тилу. По завершенню даного курсу вони повертаються до себе назад в частину.
Володимир уже працює механіком, вважає, базові навчання напевно допоможуть йому, як колишньому будівельнику, стати вправним воїном.
Будемо до- наближати перемогу.
Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.